Так, доброго дня. Підійшов показати, як тут моя спаржа. З нею все добре, багато ось такого молоденького відходить. Це добре. Багато таких є, що можна вже зрізати. Деякі залишаємо постаріші, щоб на насіння. Так, піти подивитися, як там самі менші наші. Так, ось о, маленькі самі шпіндики такі. Все з ними добре. Не сохнуть. Так, ось ці чуть-чуть побільші. Чуть-чуть насіння. Так, це ті, що ось пересаджував. Відійшов пагон одненький. Це добре. Так, тута, тута. Тута і непонятно, чи щось воно відходить, чи ні. Так, ну один зелененький маленький то ось росте. Значить, живе. Так, тут, ну, якщо така вже лоза прям ось оця і ця росте, і плюс знизу вийшов такий один, бачите, вже покрепче. То значить, жить буде. Земля тут повисохала, суха. Ну, у нас недавно добре дощі йшли. Нібито все буде жити. Так. Дякую всім. Не забувайте підписуватися. Гарного всім дня.